Всім добрий день! Закінчуємо розбирати задачі п'ятого пункту, номери 24 і 25. Знову ж таки, як і попереднього разу, я, мабуть, буду робити їх одночасно. І так, 5, 24, 25. І так, побудувати треба графік функції. У першому випадку у нас знову ж таки є лише якісь зсуви, ну, тобто розтягнути чи стиснути, у другому випадку додається віддзеркалення. Давайте я почну з того, що в 24-му нам треба побудувати ціла частина від 2х. Значить, можна там, звичайно, працювати з 2х і чисто міркуваннями також ці графіки можна будувати, ось що головне. Тобто, якщо там раптом ці правила здаються якимось суперкосмічними, в принципі, можна, от як ми цілу частинку аналізували по х, так і 2х можна просто поаналізувати, там просто інтервали будуть не кожне ціле число, а кожну половинку. Ну, тобто те саме. А можна зсувом. І так, ну, тобто розтягуванням. Графік дорівнює y ціла частина від x. Що нам треба зробити? У нас виходять ці аргументи, пробігаються вдвічі швидше. Значить, ми його стискаємо, стиснути. Да, я чому кажу про перенос? Тому що наступна тема, вона зав'язана на паралельних переносах, тому спойлери. І так, значить, стиснути у два рази. Працюємо з аргументом, тому тут вісь y буде фігурувати до OY. І так, давайте ми подивимося, що у нас буде відбуватись. Ми будували минулого разу. Знаєте, у мене є така ідея, а що якщо я отак от тоненько зроблю координатні осі? А для чого? А для того, щоб оцей базовий графік було непогано видно. Тобто, щоб він якось не зливався із тим, що у нас вісь X і вісь Y. О, тобто ось це наш базовий графік. Ось він. Так, тепер давайте я проставлю тут деякі цифри. Значить, 0, 1, 2, 3, 1, 2, мінус 1, мінус 2. Так, ну начебто так. Тепер ми, виходить, стискаємо у два рази. Тобто ось це, воно стиснеться вдвічі. Давайте знову ж таки не буду з палітри виходити, однокроковий графік червоним я зображив минулого разу. І так, тобто ось тут буде до однієї другої. Ось це тепер почнеться з однієї другої, закінчиться в одиничці. В одиничці починається, закінчується в трьох других. Тобто такі малесенькі будуть ці штучки.
Ні, не такі, звичайно. Давайте я так от зроблю, щоб воно було покраще видно. О, ось так. Я масштаб вже взяв 1 до 2, тобто пів клітинки тепер буде нова одиниця. Тобто, дійсно, від нуля, якщо х у нас від 0 до 1 другої, то 2х від 0 до одинички. А отже, ціла частина дорівнює 0. Тобто ось він цей аналіз. Властивості вони зберігаються. Тому якщо із стисканнями, розтисканнями поганенько, можна поаналізувати. Ну, знову ж таки, це взагалі, коли ми говоримо про те, що вам там в рамках якоїсь задачі треба буде побудувати графік. Звичайно, що коли у вас тема перетворення графіків, то ну, тут же варіантів немає, їх треба саме перетворювати. Коли саме в завданні прописано, як саме побудувати цей графік. Ну, у нас це в контексті цієї теми, тому, звичайно, що ми будемо використовувати той матеріал, який вивчається в даному пункті. І так, тепер розгляну перше із 25 номера. Значить, воно двокрокове. Давайте побудуємо спочатку х на 2. І це ми розуміємо, що треба взяти графік цілої частини від х і розтягнути у два рази, давайте, від OY. І так, тобто, що ми тут розуміємо? Давайте це буде у нас зелененьким. Що ми беремо, значить. І тепер оці чорні стануть вдвічі довшими. Тобто ось так, ось так, ось так і так далі. Чому це так? Ну, воно тут червоненьке трішечки перекриває, вибачайте. А тому що тепер у нас виходить аргументи вдвічі повільніше пробігаються. І дійсно, якщо х у нас від 0 до 2, то х на 2 від 0 до 1. І тому ось дійсно ціла частина у нас буде завжди 0. Не на півінтервалі від 0 до 1, а на півінтервалі від 0 до 2. Тобто ось воно розтягування відбулося. І друге — це віддзеркалення. Друге — це y дорівнює мінус х на 2. Да, це ми беремо попередній графік, тобто просто х на 2, і відображаємо його симетрично осі y. Це давайте так само буде помаранчевим, як і в попередній парі завдань. Значить, ось це тепер зелененьке у нас перейде от сюди. Ну, тут я сильно не помалюю. Ну, коротше, воно туди далі там кудись пішло. Тепер давайте ось тут. Ось це тепер відображається симетрично. От сюди. Ось це симетрично.
Так, да. Ось це тепер буде відображатись. А куди? Ось сюди. Ось це от сюди. Ну, давайте якусь точку візьмемо. Якщо ми візьмемо, наприклад, точечку 2, да, то ціла частина мінус 2 на 2 це мінус 1. Да, це мінус 1. Тобто отут вона буде зафарбована, тут вона буде виколота. Чому звернув це увагу? Тому що вони, виходить, змінились. Раніше виколотими кінцями були праві, тепер стали ліві. Тобто відзеркалення оце відбулося симетрія відносно y, і те, що було справа, стало зліва. Я просто право-ліво, м'яко кажучи, плутаю, тому для себе я такі перевірочки роблю. Раптом я десь помилився. І так, друге, давайте я почну з того, що записано в 25-му, тому що воно простіше. І так, графік стандартної дробової частини мені треба стиснути у два рази до OY. І так, ми, здається, будували в попередньому завданні дробову частину в масштабі 1 до 2. Мабуть, я цим самим тут скористаюсь. І так, Y, X. Так, до речі, непогана ідея брати осі тонесенькими, мені подобається, як воно виглядає. І так, значить, базовий графік. В принципі, давайте навіть так. Ось він, базовий графік. Ось він, базовий графік. Тепер давайте трішечки поаналізуємо, що відбувається. Якщо 2х стоїть як аргумент, то це означає, що аргументи вдвічі швидше приймають своє значення. Тобто ось цей інтервал 0,1 вдвічі швидше, умовно кажучи, да, ми з вами пробіжимо. А що це означатиме? А це означатиме, що нам достатньо від 0 до 1 другої значень, від 0 до 1 другої, щоб з 0 дійти до одинички. Ось як воно буде. Ось як воно буде. Ось так. Ну і відповідно до всього того, що у нас тут є, ми це застосовуємо. Тобто просто таке собі стисканнячко у нас всюди відбувається. Тепер, що стосується другого, який з 24-го. І так, значить, у нас там є y дорівнює... О, вони, до речі, ідентичні, я тільки помітив. Просто переміксували. І так, значить, є мінус, є Стискання, значить, робимо в два кроки. І так, побудуємо х на 2. Це, на відміну від попереднього, іде розтягування. Значить, беремо графік цілої частинки. Y дорівнює ціла частинка від x. А, ні, вибачте, дробова. І розтягуємо у два рази від y. І так, тобто, давайте ми це, наприклад, зелененьким зробимо. Що це означає? Це означає, що тут навпаки, для того, щоб пройти від 0 до одинички значення, нам треба вдвічі довший шлях подолати, аніж було у базової функції. Тобто ось так воно буде. Ну і так далі. Ось, а в другому, коли ми додаємо до аргумента мінус, ми будемо віддзеркалювати відносно осі y. І так, значить, беремо графік з попереднього пункту, y дорівнює дробова частина х на 2 і відображаємо симетрично осі y. Тобто, якщо ми це помаранчевим позначимо, що це означає? Це означає, що у нас тепер, ну, наприклад, була якась, скажімо, історія ось тут. Тепер вона піде от сюди. Оця штучка тепер, ну, я тут не вміщу, коротше, якось туди піде. Ось ця тепер, якщо ми будемо її якось симетрично відображати, ось вона як буде себе поводити. Тобто і так далі, і так далі. Отут ще можна якусь точку позначити, так? Що у нас виходить, ну, якась така історія. Давайте щось перевіримо, щоб точно розуміти, що ми праві. І так, ну от візьмемо, наприклад, якусь точку, хоча тут дробова частинка, так? Ну, давайте, наприклад, візьмемо точку 4. Якщо ми беремо точку 4, то дробова частина, да, тут це 0, дійсно я повністю згоден. Якщо ми беремо, наприклад, точку 3, тут виходить дробова частинка у нас від числа мінус 3 других. Це виходить 0,5, ну да, ось вона десь ось тут і виходить. Тобто, да, все начебто плюс-мінус і непогано. Ну, завжди, коли такі графіки будуємо, можна себе якимось чином трошечки перевірити, але, ну, начебто я з симетріями тут ніде не наплутав, тобто, начебто все і нормально. Ну да, тут були праві кінці, тут тепер ліві кінці у нас виколоті точки. І так, всі номери ми розв'язали. Всім дякую за перегляд.